Вітаю, друзі. Московити вирішили покращити сезон для Московні в Чорному морі. І от зараз сталося так, що танкери, яких, по суті, переобладнали в клас «Річка море», зазнали краху в Керченській протоці. Один розламався, інший сів на мілину. Зараз період штормів, той, що сів на мілину, відтягнути його нормально не можуть. Засрали вони все, що можна, вже береги Краснодарського краю і Криму. Ну, то, що Краснодарський край, нехай. Але Крим надзвичайно взагалі постраждав від анексії і агресії, а зараз ще гірше буде. Значить, цей мазут 3000 тонн, він перся до флоту московського. За 12 днів до були відключені маячки, от, і він там і краханувся повністю. З доброго, що московська армія не отримує додаткових можливостей. Так, а із поганого, що знову-таки надзвичайно важко все буде екології. В 2009 році була дуже схожа ситуація. Тоді від 1200 до 1600 тонн потрапило в море. В значну частину було просто закопано, тому що немає нормальних технологій, ресурсів до утилізації. І в свою чергу воно там далі киснуло, потрапляло в ґрунт і вбивало екологію навколо. Якщо ця плівка мазутна дійде до мілководню, там взагалі може все біорізноманіття померти і все. Зараз намагаються вони там щось там згрібати, але у московитів зовсім інші інтереси. От, справа в тому, що не раз ці такого класу судна вони потерпали і в аварію попадали, то бачите, там зараз дуже все погано, і ви можете побачити у нас на телеграм-каналі є відео, як вони намагаються там лопатами гребсти і хоч щось там зменшувати, хоч якісь наслідки. Але от такі от Волгонефті різні судна даного класу, вони за останні років 30 під 1000 осіб померли, працюючи на от таких от бляшанках. І це надзвичайно погано, тому що, ну, вже можна говорити про потерпілі тисячі птахів, риби, ну, екології капець. Ми розуміємо, що московня там буде купатися навіть в мазутній воді, але для людей і тварин нормальних такі умови, звісно, непритаманні і неприйнятні. От, власне, тут треба ще такий момент розповісти. По суті, Московія страждає дуже сильно від відсутності інвестицій в капітали, дуже сильно не страждає, зараз будемо чекати, в них сезон зараз почнеться в житлово-комунальному комплексі, коли все буде рватися, взриватися, будуть ці потоки рік по вулицях, вже там в московських певних житлових там районах вирубається світло, не доінвестовують, все йде на війну або на соціальні виплати.
Те саме можна сказати про річковий флот і таке інше. Не вистачає в них коштів, ресурсів, а від того будуть страждати не тільки там ці московити, а тварини навколо, які не винні в тому, що взагалі існує на світі така недокраїна, як Московія. Власне, от вам і трагедію вони. Можна сказати, що це за останній час, до останні десятиліття, там, можливо, навіть за весь час, це найбільша трагедія в акваторіях цих, і це насправді біда. От вони ту біду і натворили московити. Тут сам їхній флот розвалюється на очах, от вони на ньому і пруть, і пливуть. Тут важливо, аби нарешті санкціонували нормально тіньовий флот московитів, бо він абсолютно небезпечний для всіх навколо, для людей, для тварин, ще раз зазначу, і закручували гайки, тому що те, як розвалюється Московія, від цього може постраждати занадто багато прекрасного живого на світі. Краще не дозволяти їм взагалі щось перевозити морем, і буде всім благо. Власне, от таку екологічну катастрофу московити наробили. Все це наслідок відсутності капіталізації їхньої, капіталовкладення в їхні основні засоби. І ми бачимо і житлово-комунальної сфери, і безпосередньо навіть перевезення того, що вони так торгують або доставляють до своєї недоармії. От. І, на жаль, наші землі теж брудняться. От в тому то і біда. Дуже така, друзі, справа. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш телеграм, підписуйтесь на наш YouTube канал. Будемо вас раді бачити на всіх наших платформах. Ми сподіваємося і віримо в те, що ми звільнимо наші території і вони перестануть страждати від московського варварства. Так і буде. Всім всіх гараздів.